Друзі, чи задумувалися ви колись, що говорить Біблія про гроші? Багато хто думає, що Святе Письмо стосується лише духовних речей, але насправді понад дві тисячі віршів у ньому говорять саме про фінанси, багатство і бідність. А ще є особливий псалом, який віруючі читають для благословення в достатку. Сьогодні ми дізнаємося, чи справді гроші – це зло, які Божі принципи фінансів і який псалом відкриває двері для достатку в нашому домі.
Часто можна почути вислів «гроші – це корінь усього зла». Але в першому посланні до Тимофія, у шостому розділі десятому вірші, апостол Павло каже інакше: «Корінь усього зла – грошолюбство». Зверніть увагу, не самі гроші, а любов до грошей. Тобто, коли людина робить їх своїм Богом. Приклади з Біблії показують, що Авраам був багатим, Йов – найбагатшим у своєму краї, а Соломон – найзаможнішим царем. Але всі вони були праведними, бо їхнє серце було з Богом. Висновок простий. Гроші – це інструмент. Питання лише, хто ким керує. Ви грошима чи гроші вами?
Перший біблійний принцип фінансів – це праця. У другому посланні до Солунян написано так: «Хто не хоче працювати, той хай і не їсть». Бог благословляє працюючі руки, а не ліниві. Тому працюйте сумлінно, і ваш труд Господь не залишить без плоду. Другий принцип – щедрість. В Євангелії від Луки сказано: «Давайте, і дасться вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою й переповненою». Щедра людина відкриває двері для ще більшого благословення. Чим більше віддаєш від серця, тим більше Господь повертає.
Третій принцип – чесність. У книзі приповістей читаємо: «Нечесні ваги – гидота для Господа, а правильні гирі йому до вподоби». Господь не благословляє гроші, зароблені обманом. Все, що прийшло нечесно, зрештою принесе біль і втрати. Четвертий принцип – мудре планування. У приповістях написано: «Думки старанного ведуть до прибутку, а всякий квапливий терпить нестаток». Плануй, відкладай, рахуй витрати, не витрачай бездумно, і тоді побачиш результат.
А тепер головне питання. Який псалом читають віруючі, щоб мати достаток у домі? Це сто одинадцятий псалом, у деяких перекладах він числиться як сто дванадцятий. Там сказано так: «Блаженна людина, що боїться Господа, що сильно бажає Його заповідей. Його насіння буде сильне на землі, рід праведних буде благословенний. Багатство і достаток у домі його, і правда його пробуває повіки».
Прекрасна обіцянка. Читайте цей псалом вранці, щоб почати день з молитви про благословення, і ввечері, щоб подякувати Господу і довірити йому завтрашній день.
Що ще радить Біблія у фінансах? По-перше, моліться перед кожним фінансовим рішенням. По-друге, відкладайте частину доходів. У приповістях сказано: «Мудрий зберігає дорогоцінний скарб та оливу, а дурний усе витрачає». По-третє, уникайте боргів. Боржник – раб позикодавця, читаємо у приповістях. По-четверте, будьте щедрі, допомагайте бідним, і небо відкриється над вашим домом. І нарешті пам'ятайте про десятину. У книзі пророка Малахії Господь каже: «Принесіть усі десятини в дім сховку, і тим випробуйте мене, чи не відчиню вам небесних отворів, і чи не виллю на вас благословення аж надмір». Отже, друзі, гроші самі по собі не є злом. Вони стають благословенням тоді, коли ми ставимо Бога на перше місце. Біблія навчає нас працювати чесно, бути щедрими, уникати боргів, планувати мудро і довіряти Господу. І тоді Він примножить наше. Читайте сто одинадцятий псалом щодня і пам'ятайте, не гроші роблять людину щасливою, а Господь, який благословляє наш труд. Хай у вашому домі завжди буде достаток і мир. Друзі, тепер, коли ми розібралися, що говорить Біблія про гроші, зрозуміли основні принципи фінансів і практичні поради, настав час перейти до того псалму, який відкриває двері для достатку і благословення. Цей псалом читають віруючі щодня, щоб благословення приходило в дім, щоб праця була успішною, а Господь примножував їхній труд. І ось його повний текст для читання. Блаженна людина, що боїться Господа, що дуже бажає Його заповідей. Його нащадки будуть міцні на землі, рід праведних буде благословенний. Багатство й достаток у домі його, і правда його пробуває повіки. Темрява покриє його страхом зле, а світло праведності його сяє ясно. Він щедро допомагає бідним і нужденним, праведність його стоїть навіки. Нехай серце його не хитнеться, і його пам'ять буде благословенна. Нехай праведність його буде світлом для всіх поколінь, а ім'я його згадується з пошаною. Він не боїться лихого вістуна, бо Господь його скеля і опора. Він милосердний, справедливий і праведний у всіх своїх ділах. Багатство його примножується, і добробут його не скоротиться. Його життя буде сповнено радості і миру, а серце його завжди сповнено довіри до Бога. Слава йому, бо він благословив праведного, і його дім буде надійним притулком навіки. Амінь.
Кріпкий, святий, безсмертний. Помилуй, благословен єси, Господи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.